За 20 років існування камерний оркестр імені Гаррі Логвина «Времена года» жодного разу не розчарував публіку. Концерти завжди супроводжуються аншлагом. Є ще один секрет успіху, про який нагадує художній керівник – це підтримка меценатів. Генеральний спонсор оркестру – банк «Кредит Дніпро», компанія «Промарматура» та торговельна марка «Шато де Луї». Поряд із мистецтвом назви компаній починають звучати як музика. А що звучало в програмі, яка закрила 20-й концертний сезон оркестру, дивіться у наступному сюжеті.
Програма обіцяє бути дуже цікавою навіть за іменами композиторів Отторіно Респігі, Бенджамін Бріттен, Едвард Гріг, італієць, англієць та норвежець. Можна лише уявляти, яка це буде різноманітна музика, але краще почути. Так само вважає скрипаль Віталій Стрельцов, який отримує задоволення від музики Респігі і впевнений, що слухачі обов'язково це відчують.
В стиле писал по-своему, но очень в стиле и очень интересно, ну, как говорят, свежо. Это все-таки чистая музыка.
Зараз на початку свого 21-го року камерний оркестр імені Гаррі Логвина «Времена года» знов затверджує музичні смаки. Це повинна бути саме чиста музика, нелегка у виконанні, але таке враження, ніби вона створюється з повітря. Насправді ж, каже скрипаль Сергій Топоренко, щоб виконувати античні танці, які написав Респігі, чи просту симфонію Бриттена, треба добряче попрацювати. Мрія музиканта, який давно живе в Києві, збулася в рідному місті завдяки «Временам года». Він зіграв те, що давно бажав.
Настолько самодостаточная, именно Отторино Респиги. Ну а Бенджамин Бриттен, по-моему, все его наизусть уже знают, потому что он эту симфонию написал 12-летним мальчиком. Да, это счастье просто работать с такими музыкантами и с Дмитрием Гаревичем. Я был знаком с Гарри Борисовичем хорошо и даже некоторое время работал с ним.
Згадки про засновника оркестру Гаррі Борисовича Логвина виникають самі собою. Незважаючи на те, що пройшло 12 років, як його не стало, Гаррі Логвин ніби і не залишав своїх музикантів і сина, з яким створював колектив. Про все можна почути у музиці.
Совсем недавно, мне казалось, он был с нами, мы репетировали, и вот какой-то период его нет, а теперь понимаю, что нет большую половину жизни всего оркестра. Мы работаем без него, Да, конечно, помним и часто на всех репетициях вспоминаем, как он говорил, как он бы сыграл, как бы это объяснил.
З чистої музики, пам'яті, вдячності публіці і меценатам складається 20-річне життя цього музичного колективу. За словами його художнього керівника, наступний концертний сезон розпочнеться саме з тієї музики, що бажає виконати камерний оркестр, а публіка почути.
Мы стараемся играть хорошую музыку, это ценят зрители, и мы за это им благодарны.
Ірина Каблоцька, Антон Логуш, новини 11 каналу.